Той потенціал, який ти бачиш у чоловіках, насправді твій власний. Так, тобі не почулось. Ти робиш проекцію себе на нього. Що він може, якби він був тобою? У нього цього немає. Немає твоїх сил, твоїх амбіцій, твоєї рішучості. І знаєш, чому ми так робимо? Бо в себе не віримо. Ми шукаємо в інших те, що є в нас самих, і намагаємося це в них оживити. Вкладаємо любов, енергію, віру, час. Думаємо, що вони вистрілять, і тоді все буде добре. Але насправді цього не буде. Бо те, що ти бачиш, це твій потенціал, твоя сила, твоя енергія. Поки думаєш про чужі успіхи, ти гальмуєш себе. Чим швидше ти повернеш цю енергію собі, почнеш реалізовувати свій потенціал і жити своїм життям, тим швидше ти взлетиш. І полетиш як ракета. Повір мені, тоді тебе вже ніщо не зупинить. І ти можеш замислитись, де я вкладаю в інших, замість того, щоб вкладати в себе. Де я живу чужими сценаріями, чужими очікуваннями, чужими обмеженнями. Відповідь на ці питання – ключ до твоєї впевненості, сили і незалежності. Це не вигадка, не красиві слова і не мотиваційний штамп. Це правда без прикрас. І я знаю це не з книжок, а зі свого досвіду і практики. Я бачу, як люди втрачають себе у стосунках. Я допомагаю повернути собі себе, свою енергію, свою силу через таро, енергопрактику і самоусвідомлення. Якщо ти готова перестати жити чужим життям і взяти свою силу, підписуйся на мене. Говорю тільки правду без красивих слів і обіцянок. Лише реальна підтримка і розбір ситуацій.